Обласне телебачення, канал «Житомир» транслює передвиборні агітаційні матеріали виключно на основі закону про вибори народних депутатів України, зокрема його 72 статті. При цьому ефірний час на трансляцію замовленої політичної агітації надається виключно на підставі угоди і повної попередньої оплати за ефір. Відповідно до статті 74 закону про вибори, засоби масової інформації не несуть відповідальності за зміст передвиборної агітації, розміщеної відповідно до угод із замовниками.
Партія «Удар» Віталія Кличка розпочала акцію «Люстрація влади», під час якої збиратимуться дані про корупціонерів.
Програма та ідеологічні засади нашої партії базуються на антикорупційній тематиці. Для нас це ключова тема, адже саме корупція гальмує розвиток нашої країни. Ідея акції полягає у підготовці до проведення антикорупційної люстрації влади. Для цього ми будемо збирати та оприлюднювати інформацію про найбільш кричущі корупційні дії чиновників у Житомирі та області.
Акція проводиться протягом усього виборчого періоду у декілька етапів. З 3 вересня по 1 жовтня буде збиратися інформація про корупційні дії. Для цього у наметах партії «Удар» або в офісі по вулиці Кафедральній можна буде заповнити бланк «Повідом про корупціонера». Запропонуй свій антикорупційний захід, який можна буде як залишити у наметі, так і кинути у скриньки у громадських приймальнях обласних, регіональних, районних штабів.
Я впевнений в тому, що саме завдяки небайдужим людям можна зламати хребет корупції і збудувати справжню європейську Україну.
Обласне телебачення, канал «Житомир» транслює передвиборні агітаційні матеріали виключно на основі закону про вибори народних депутатів України, зокрема його 72 статті. При цьому ефірний час на трансляцію замовленої політичної агітації надається виключно на підставі угоди і повної попередньої оплати за ефір. Відповідно до статті 74 закону про вибори, засоби масової інформації не несуть відповідальності за зміст передвиборної агітації, розміщеної відповідно до угод із замовниками.